Друзі, рада вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, автомобілі із США, автопідбір в Україні, авто з Норвегії. Ви можете з нами замовляти. Сьогодні ми поговоримо про Audi кю п'ять, яку ми вибрали для нашого замовника з Харкова. Привезли її в Україну, в місто Київ, розмитнили, відремонтували, якщо так можна сказати, і завтра вже людина приїжджає, забирає її для себе в експлуатацію. На прикладі цього автомобіля хочу показати, які можуть бути і успішні купівлі авто в США. Тому що, знаєте, на своїх відео про авто із США я завжди розповідаю правду, так як є, без прикрас, для того, щоб ви могли розуміти, що є як і ризики в придбанні авто із США. При цьому, при цих ризиках ви можете або отримати автомобіль для себе нижче ринку України, всередину, або вниз ринку автомобіля, всередину ринку автомобіля, або вверх ринку автомобіля. Це вже, знаєте, як карта ляже. І угадати це по фотографіям, як станеться, наперед неможливо аж ніяк, якщо ви, звичайно, не екстрасенс. Я, наприклад, не екстрасенс і такими вміннями, звичайно, не володію. Звичайно, вибираючи авто із США, максимум досвіду, скільки ти можеш використати, ти можеш прорахувати, скільки може вийти той чи інший автомобіль з доставкою і розмитненням в Україну. Але коли мова йде про ремонт, і особливо, знаєте, коли мова йде про ремонт автомобіля преміум сегмента, це у нас Audi кю п'ять другого покоління, яке пішло від дві тисячі сімнадцятого року випуску, в комплектації Prestige, це максимальна комплектація, яка була куплена на аукціоні за п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, та автомобіль був абсолютно цілий. Це я вам покажу трішечки пізніше. Але коли у нас трапляється Д Т П з цим автомобілем, то, наприклад, прорахувати його ремонт не являється можливим, яким би ти там суперспеціалістом та й навіть суперекстрасенсом не був. Зараз поясню на пальцях чому. Тому що це преміальний сегмент автомобіля, і на всі сучасні автомобілі вже йдуть напічкані сучасною оптикою, сучасними датчиками, сучасними сенсорами. І запчастини на ці автомобілі не коштують так, як ми колись привозили джипи Патріоти, компаси п'ятнадцятого року і Dodge Journey, коли комплект фар можна було купити за сто - сто п'ятдесят доларів, бампер в зборі можна було купити за двісті п'ятдесят - триста доларів, то тут абсолютно ж ціни не такі. Якщо ми говоримо все-таки про пошкодження цього автомобіля і його ремонт по передній частині, то комплект фар може коштувати біля двох-двох з половиною тисяч доларів. Звісно, ми говоримо про фари по оригіналу. Капот тисяча, решітка центральна тисяча, бампер в зборі півтори тисячі доларів.
Ходова також достатньо дорога в цього автомобіля і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про крила, то це там по п'ятсот п'ятдесят доларів, звичайно, по оригіналу, і так далі, і так далі. Тобто, ми розуміємо, що, звичайно, всіх пошкоджень по фотографіям в автомобіля не видно, і ти рахуєш, що цей ремонт цього автомобіля має обійтись, наприклад, п'ять-шість тисяч доларів. Але коли приходить автомобіль і додається дві-три запчастини, а ці дві-три запчастини можуть коштувати по тисячу доларів одна, то це плюс три тисячі доларів. Це як мінімум половина від твого бюджету, який ти закладав в ремонт цього автомобіля. Ось так це працює з сучасними автомобілями, і ви маєте це розуміти при замовленні авто із США. Це коли ми говоримо про автомобілі після Д Т П. Але є, звичайно, автомобілі, які в Д Т П не були. Наприклад, пошкодження вандалізм, наприклад, пошкодження градом або water flood, тобто утоплення автомобіля. І зараз ми поговоримо про ці види пошкоджень автомобіля в США і е, подивимося, що у нас було з нашим автомобілем. Наприклад, коли ми говоримо про градові автомобілі, то, в принципі, в їх пошкодженнях ти також ніколи не можеш угадати, скільки буде вартість ремонту. Тому що, по-перше, град може порозбивати все скло, що є на автомобілі, може позалишати дуже серйозні вм'ятини на ребрах жорсткості, які видалити буде дуже проблематично або навіть може неможливо. І а, може бути, ти дивишся по фотографіям і начебто вм'ятин немає, але коли приїде автомобіль, він буде просто висічений градом таким чином, що ти з ним нічого не зможеш зробити. В нашому ж випадку ми цей автомобіль купували на аукціоні за п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, то в принципі досить непогано на фотографіях проглядалися пошкодження градом цього автомобіля. Це було видно там по дверкам, це було видно по капоту. І ми розуміли, що цей автомобіль при такій ставці приблизно приїжджає десь біля двадцяти дев'яти тисяч доларів. Врахуванням того, що це максимальна комплектація, комплектація Prestige, тобто, відповідно, це сама топова фулова Audi кю п'ять в своїй комплектації, і вона просто без пошкоджень, без Д Т П. І ризикнути, що навіть може вийти більше ремонту на цей автомобіль, було варто. Тому що ти можеш замінити більше запчастин, ти можеш їх навіть фарбувати, ти мо-, тобі навіть всередину автомобіля може потрапляти вода, а вартість Пе Де Ера може вартувати від там ста доларів і до трьох тисяч доларів, в залежності від складності робіт і кількості вм'ятин, що було на цьому автомобілі. Тобто, відповідно, ви вже бачили, як автомобіль у нас був пошкоджений в Америці, і вм'ятин, звичайно, виявилося більше, ніж то було Видно на фотографіях, і це нормально. Коротше кажучи, з е, урахуванням викатування всіх вм'ятин методом Пе Де Ер, це Пе Де Ер, це коли убираються вм'ятини на автомобілі без фарбування. Хлопці-спеціалісти, фахівці працюють з цим автомобілем таким чином, е, що з-під низу піднімають спеціальними молоточками ці ямочки, такими резиновими, для того, щоб не пошкодити фарбу. Спеціальним клеями, присосочками це все працюється і дуже обережно це все прибирається. Але в результаті фарбувати автомобіль не треба. Коротше, Пе Де Ер з обслуговуванням цього автомобіля, до речі, замовник працює десь там з маслами, фільтрами, із Харкова сам нам вислав комплект фільтрів і маслів для цього автомобіля, ми тільки замінили їх у нас на С Т О. В общем, все вийшло там біля сорока восьми тисяч гривень. Да, тобто на преміальний автомобіль самої максимальної комплектації а, у нас вийшов ремонт менше ніж півтори тисячі доларів. І в результаті ми маємо цей автомобіль нижче ринку взагалі, чим то може бути по авторіа. Тому що, по-перше, з такими пошкодженнями на авторіа ви автомобіль не знайдете. По-друге, в такій комплектації, і я думаю, її прям завтра можна викатувати і продавати десь приблизно біля тридцяти восьми — тридцяти дев'яти тисяч доларів сміливо продати. Але, звичайно, в цьому випадку нам повезло. І ви маєте обов'язково враховувати, що ризик замовлення авто із США завжди існує, тому що купується автомобіль, який в Сполучених Штатах був списаний з реєстрації, і вартість його ремонту в США нарахували більше, ніж ця вартість автомобіля. І вона тоді викатується на майданчик списаних автомобілів Copart чи iaai, і там ми вже з вами їх купуємо. Тому ви маєте це розуміти. Щодо пошкоджень, вандалізм і утоплення. От, наприклад, поговоримо про вандалізм. Також досить непогані пошкодження, ми отримуємо небиту ціленьку машину, але можуть бути сюрпризи і нюанси. Коли приїде машина, вона вся може бути порізана ножиком, всі сідушки, потолок, карти, може бути ножик штрикнутий в центральний екран чи ще кудись, торпеда порізана. І в результаті відновлення такого автомобіля може коштувати дуже дорого і навіть дорожче, чим би це був автомобіль після Д Т П. Це все відновити, перешити, тому що після вандалізму дуже часто ще знімають якісь запчастини всередині автомобіля. Тобто можуть зняти коробку, чого не буде видно на фотографіях, можуть зняти каталізатор, дороговартісні блоки, такі як А Б С там, чи Дестронік і так далі, і так далі. Тобто це може також і буде впливати на вартість ремонту, і в результаті буде ціла машина, але в результаті її відновлення може вартувати дорожче, ніж то була бита машина. Тому яку тут вибирати, вибирати, звісно, вам, ви маєте просто знати про недоліки та й переваги того чи іншого пошкодження списання автомобіля. На рахунок пошкодження води також достатньо цікаво, тому що Пошкодження водою може бути, що навіть водою підтопило ось по цей рівень, і відповідно автомобіль уже буде списаний. Він буде там заводитись, їхати, в салоні автомобіля води може не бути, але поки машина не приїде сюди в Україну, не зняти її з автовоза, не перевірити, ти цього не узнаєш. І це буде лотерея до цього моменту, тому що може приїхати і тобі здаватись на фотографіях все круто, класно, але вода могла бути поцюдова. Воно то ще нічого, якось воно буде ходити і їздити, там ті блоки замінити, просушити і зробити, якщо це була прісна вода. Та якщо це була солона вода, то в такому випадку цю машину ви, скоріш всього, викинете. І ці гроші, що е, ви в неї вклали, коли вона приїхала сюди, вони вам не окупляться, тому що ви не зможете навіть її розібрати і продати, тому що солона вода знищує в автомобіля все, від електроніки до кожної залізячки, що на ньому є. І навіть е, металеві частини автомобіля з часом будуть гнити. Солона вода – це дуже небезпечно. Тобто, ви зрозуміли, що це також ризик. Коли ми беремо автомобіль з певним якимось пошкодженням, тобто після Д Т П. Тут ризики, звичайно, є, вони заключаються в тому, що ти не можеш по фотографіям порахувати кількість і перелік запчастин, які тобі необхідні будуть для ремонту цього автомобіля, але все одно ти більш-менш маєш чітке розуміння, особливо, якщо ми беремо пошкодження в бічну частину, в задню частину. Ми розуміємо, дверки викинули, крило витягнули, вирізали, приварили нове, це буде мінімальний перелік запчастин і похибка в таких пошкодженнях при ремонті буде мінімальна. При цьому ви все повитягували, спеціальне обладнання, все для цього є, приварили, і машина завелась, поїхала, ніяких проблем в майбутньому приносити не буде. Якщо ж це у нас передні пошкодження, то силова конструкція автомобіля, як правило, страдає менше і не потрібно, як правило, втручатися в конструкцію автомобіля, щоб щось вирізати і приварювати, але набір передніх запчастин, особливо на преміальний сегмент автомобіля, буде значно дорожчим. І додатися два, три, чотири, п'ять, шість запчастин, які треба буде докупити, яких не було видно на фотографіях, вибитися можна в бюджет ремонту від півтори, п'яти і навіть семи тисяч доларів вище і навіть більше, тому що вони, ці запчастини, дорогі. Але скажу від себе. Е, мені найбільше подобається і підходить, це коли автомобіль має невеличкі передні пошкодження, ну особливо не по центру, а десь так трошечки в кутик, і якщо в автомобіля бічні чи задні пошкодження. Ти лишнє собі вирізав, викинув лишні запчастини, нові поставив і поїхав. Тому що оці автомобілі з пошкодженням вандалізм, град, вода і е, електрикал, ми навіть колись брали, приїхала машина, були повністю погорівші всі блоки. А був один Hyundai Veloster, який також був не битий, він був після викрадення, там згоріла центральна магнітола, і майстри Трошки більше року ремонтували цей автомобіль, не могли догадатися, що треба зробити, щоб той автомобіль поїхав. Не могли його більше року завести, хоча була ціла машина. Ось такі, друзі, ви маєте розуміти ризики при купівлі авто із США. Ми з вами пройшлися про всім пошкодженням, які бувають на аукціоні, і ви тепер для себе можете вибирати те, що підходить вам більше. Ну а звичайно, якщо у вас залишилися запитання, мій номер в опису цього відео, мене звати Ігор, телефонуйте або пишіть в месенджери нуль дев'яносто три дев'ятсот дев'яносто три двадцять чотири вісімдесят три, я відповім на всі ваші запитання. А тепер погнали дивитися аудос. Скільки ж буде коштувати подібний автомобіль, якщо ви захочете для себе його придбати? Давайте відкриємося автостат і подивимося на них середню ставку. Ми бачимо, що за сімнадцятий-вісімнадцятий рік цього автомобіля можна купити його в комплектації преміум навіть і за вісім, дев'ять і до десяти тисяч. Навіть шукати автомобілі з невеликими пошкодженнями. Придбавши такий автомобіль за таку ставку, приблизно вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною він прибуде в Україну без ремонту. Відповідно, ми можемо для себе вибирати кращу комплектацію, менший пробіг, менші пошкодження. Такі, такі, тоді такі автомобілі на аукціоні будуть коштувати трішки дорожче. І в такому випадку, якщо ми будемо дивитися комплектацію Преміум Плюс, вона вже буде торгуватися біля десяти, можливо, до одинадцяти тисяч доларів. Якщо ж ми будемо дивитися Преміум Плюс з кокпіт приборкою, як в цього автомобіля, то десь біля дванадцяти до тринадцяти тисяч доларів прийдеться потратити на цей автомобіль. Комплектації саме Престиж будуть коштувати тисяч біля п'ятнадцяти. І ми з вами розуміємо, що коли ми купили цей Престиж за п'ятнадцять майже цілий, то нам надзвичайно повезло. Взагалі клієнти часто говорять: Ігор, я не знаю як, але ти притягуєш вдачу, ти допомагаєш нам купувати автомобілі по дуже класним цінам, з невеликими пошкодженнями, це просто круто. Ну, не знаю, як це працює, але, в принципі, скажу від себе так. Просто потрібно терпляче працювати з кожним окремо автомобілем індивідуально і підходити до цього відповідально і не спіша. Тобто нікуди не спішачи, я реально можу вижидати і викуповувати для клієнтів класні автівки. Так ось, коли ми купуємо Преміум Плюс за десять, відповідно десь біля двадцяти приїде вона сюди, коли з кокпіт приборкою біля дванадцяти-тринадцяти візьмемо двадцять три двадцять чотири і Престиж біля п'ятнадцяти тисяч, двадцять вісім двадцять дев'ять буде приїжджати в Україну без ремонту. З приводу ремонту ми вже з вами поговорили, скільки це може бути коштувати. Звичайно, тобто Підсумуючи, в даному випадку нам повезло, ми витратили там сорок вісім тисяч гривень на відновлення цього автомобіля, і він вийшов просто шикарно. Але моя вам рекомендація: коли ви розглядаєте для себе автомобіль преміум сегменту, при мінімальних пошкодженнях закладайте бюджет ремонту мінімум вісім тисяч доларів. Навіть якщо вдасться потратити менше, ці кошти у вас залишаться, і це вам буде як приємний бонус. Просто якщо ви закладете менше, а потрібно буде витратити значно більше, а ви вже зрозуміли, що вартість запчастин цього автомобіля може бути достатньо дорогою, то ви дуже легко і набагато можете вибитися з бюджету ремонту. Давайте дивитися конкретно цей автомобіль. Значить, по самим пошкодженням. У нас саме більше був, був пошкоджений це капот. Ви пам'ятаєте, ми з вами, до речі, недавно зустрічали цей, цей автомобіль, звантажували його з автовоза, і я вам показував, там було достатньо багато ямочок. А, ми тепер можемо пройтися, подивитися. Всі ямочки прибрані. Автомобіль вже навіть притрусило трошки пилючкою і нічого такого немає. У нас навіть з заводу закатаний автомобіль в ось таку плівочку захисну. Це робиться для того, щоб камінчики не шкодили капот, крила, а також фари. Е, лобове у нас мало тріщину, лобове нам довелося замінити. Стоїть нове фірми Pilkington. З цієї сторони е, пошкоджень майже не було, тому тут і залишилися надписи. Автомобіль потрібно ще відправити на хімчисточку і поліровочку, але власник хоче це робити уже в Харкові. Е, хоче забрати автомобіль так, каже, він йому достатньо срочно потрібний. А з цієї стороною довелось працювати набагато більше. І е, тут всі ямочки також прибрані. Ось, наприклад, на, на ось е, цьому хроміку, бачите, залишилось пошкодження від града. Оце вже не прибрати ніяк, це тільки потрібно міняти цей е, хромік цілим. Ну, я думаю, то не смертельно, можна експлуатувати автомобіль і так. Дивіться, вже комарі повилазили. Фу, скоро вже кусать будуть нас. Ну, в общем, ніяких ямочок, нічого такого немає. Дуже класно, все круто виглядає. По е, салону автомобіля, значить, ми бачимо, у нас для задніх пасажирів е, це шкіряний салон з ось такою перфорацією. У нас е, клімат-контроль виведений для задніх пасажирів. Приїхала з автомобілем шторка, у нас панорамний дах, е, електрокришка багажника, звичайно, яка відкривається ось таким чином, ногою треба махнути. І це все відчиняється. В багажнику у нас достатньо багато місця, коврики приїхали з автомобілем резинові, а це мастило вже, яке заливали ми. Як бачите, мотюль захотів власник залити.
Так, е, тут у нас е, сабвуфер, тут у нас докаточка, ключ, все з автомобілем приїхало. Буває, не все приїжджає. Закривається також через цю кнопочку. От, в автомобіля, звичайно, і безключовий вхід в автомобіль, і, звичайно, і комфортний вхід в автомобіль. Сліпі зони реалізовані ось з цієї сторони. З автомобілем приїхало два ключа, шкіряний салон, як бачимо, з перфорацією, електроприводи як в пасажира, так і у водія. І ось ця подушечка, яка розкладається. Давайте ми її, оп, ось таким чином. Це все треба мусор цей поприбирати. Так, раз. В автомобілі у нас підігрів сидінь, а також є і вентиляція сидінь. Ось таким чином це реалізовується для передніх пасажирів. Тут у нас, значить, контроль спуску згори, парктроники, і відмикається E S P, Driver Select, тобто у нас налаштування безпосередньо для водія, для того, щоб можна було вибирати налаштування автомобіля оффроад, комфорт, автоматичний режим, динамічний режим їзди і індивідуальний режим їзди, який налаштовується. У нас великий екран також за кермом автомобіля, і це все дублюється, звичайно, на ньому. Це і називається кокпіт-приборка, тобто, відповідно, у нас оберти зліва впереді, швидкість у нас справа ось тут, і можна робити їх великими. Включається навігація цього автомобіля, вона виводиться в центральну частину екрану. І ось такими налаштуваннями можна, відповідно, робити, щоб у нас і карта, куди ми будемо їхати, реалізовувалася з цієї сторони. Тобто досить таки зручно для того, що якщо ви їдете по якійсь незнайомій місцині і вам не потрібно відволікатися на керування автомобілем, щоб дивитися, куди прокладається карта, це дублюється на цьому великому екрані. У нас гарна оптика в автомобілі. Свічення у нас достатньо якісне. Зараз я е, спробую його ввімкнути. Так, ось якщо ми тут, це автоматичний режим, габарити і ближнє світло фар. Що не помиляюся, це у нас вже йде лед оптика, і е, це не матричні фари. Е, і, але якби це вони були матричними, то вони б коштували ще більш дорожче. Преміальна музика автомобіля Bang Olufsen, чотири склопідіймачі, е, пам'ять сидінь. Е, бачите, сидіння ось такі ковшовидні з явно вираженою підтримкою. Вони йдуть в комплектації Prestige. Ось тут по бокам, тут таким чином. Так, і е, налаштування в передній частині ось так.
Дуже цікаво виконано е, дзеркало в автомобілі. Тобто в ньому у нас є навігація, вона відображається ось тут, і е, воно сучасне, безрамочне. Панорамний дах у нас відчиняється з цієї сторони. Нажимаємо кнопочку, і це все ось таким чином відповідно від'їжджає. Можна користуватися для провітрювання автомобіля, для комфортної їзди. І щоб по голові не залетів камінчик, є ось така ще додаткова сіточка. Так, відповідно, нажимаємо кнопочку, воно зачиняється, все працює. Так. Поїхала назад. Угу. Бачимо, у нас відбувається при закриванні панорами, вона від'їжджає назад. Тобто, відповідно, потрібно подивитися, чому це так. І зараз ми це відповідно зробимо. Ми бачимо, що панорама у нас ось тут навіть недавно смащувалася. Можливо, ще потрібно щось подивитися, якийсь механізм. В будь-якому випадку, коли ви замовляєте авто із США з нами, ви можете отримувати повний сервіс по вибору цього автомобіля в Сполучених Штатах Америки, його доставку в Україну і розмитнення. При цьому ви не будете паритись ні про що. Там поляки бастують, ще щось. Ми повністю всі проблеми вирішуємо за вас. І навіть почали там бастувати поляки, ми все одно машини привозимо, ми дбаємо про наших клієнтів, і у них все відбувається так, як треба. Коли автомобіль потрапляє до нас на сервіс по ремонту і відновленню автомобіля, ми перебираємо кожну пошкоджену запчастину ручками наших майстрів, і вони відповідно вже дивляться, що потрібно міняти, що не потрібно міняти для того, щоб зекономити бюджет, але так, щоб це відповідно служило і не приносило проблем в експлуатації. Наприклад, от зараз на цьому огляді я, ми вже хочемо віддавати автомобіль клієнту, але панораму, наприклад, ніхто не відчиняв. Я знайшов цю проблему. Зараз я підвезу, щоб майстер подивився, як це прибрати, звичайно, і повідомимо власнику, чи як це можна відремонтувати для того, щоб це прибрати. Тобто наша задача заключається в тому, щоб підготувати для вас, для наших замовників автомобіль таким чином, щоб після нашого ес те о не потрібно було їздити по іншим ес те о і шукати, де доробити, як доробити ваш автомобіль. І я вважаю це досить таки великою суттєвою перевагою для того, що ми повністю дбаємо про вас, Ми робимо повністю підготовку автомобіля до експлуатації, не просто так, як я ото показую, буває на відео, у нас два-дві-три машини на переділку в тиждень приїжджають, тому що криво їх зробили, люди їдуть, машина криво їде, треба щось робити. То щоб то такого не було, замовляйте авто із США з mi two auto, і ви будете отримувати тільки круту класну автівку, до речі, з гарантією на геометрію кузова, на фарбування, і що у вас буде безпроблемне авто. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підтримайте канал. До нових зустрічей. З вами був Ігор. Всім пока. Залишились запитання? Телефонуйте.